Запекла боротьба. Баскетбольний клуб «Рівне» зіграв перший матч півфіналу проти «Київ-Баскету». Грали команди в столиці. Спочатку протистояння кияни взяли ініціативу у свої руки та в стартові хвилини здобули дев'ять очок. Рівняни ж нуль. Домінація господарів поля продовжилася й надалі. Кінець першої чверті, рахунок двадцять вісім вісімнадцять. Другу десятихвилинку кияни провели впевнено і збільшили відрив від Б К «Рівне» ще на три очки.
Програли щит, дев'ятнадцять очок second chance points. І великий гандикап був в першій чверті. Тобто, перш за все, це не було фокусу, концентрації не було. Тому і спочатку почалися ці проблеми.
В кінці другої чверті відбувся інцидент між гравцем Б К «Рівне» Брауном та Когутом з «Київ-Баскету». Це ледь не переросло в бійку. Після трихвилинної паузи Брауна дискваліфікували.
Ой-ой-ой, завелися, завелися, но зовсім уже Брауну хочуть е, зіпсувати цей день.
Цей інцидент наче зарядив рівнян, і ті почали відігрувати поінти. За третю десятихвилинку Б К «Рівне» зменшило відставання до семи очок.
В другій почали наздоганяти, але вже не вистачило сил і ростеру. Пару гравців травмовані основних, плюс вилучення.
В останній чверті рівняни продовжили наздоганяти суперника. Однак гравці «Київ-Баскету» ніяк не давали змоги зрівняти рахунок. Нервова десятихвилинка закінчилась перемогою в матчі для киян – сімдесят п'ять шістдесят дев'ять на табло.
Дійсно, Рівне дуже гарна команда, і не можна виходити без енергії, не можна давати їм шансу. Вони майже скористалися своїм шансом. Добре, що в кінці за рахунок все ж таки захисту, не так багато, ми там шістдесят дев'ять очок від Рівного, а зазвичай вони більше забивають, так, тому за рахунок захисту, за рахунок е, якоїсь самовіддачі е, і за рахунок того, що все ж таки зібралися трошки.
Другий матч півфіналу відбудеться сімнадцятого квітня. Цього разу команди зіграють в Рівному. До слова, якщо рівнянам вдасться перемогти, то вирішальний поєдинок пройде у столиці. Владислав Стецюк, новини Рівного.